Звичайний кухонний посуд це вчорашній день, адже в ньому їжа постійно прилипає та пригорає. А додавання олії та масла це зайві калорії у вашій страві. А що б ви сказали, якби з'явився інший кухонний посуд, такий, на якому можна смажити їжу без масла чи олії? Запікати курку прямо на плиті, робити стейки гриль, готувати лазанію без духовки, а потім чистити посуд за секунди, просто протираючи серветкою. Представляємо інноваційний кухонний посуд Флейверстоун. Джеймо у наборі «Flavor Stone посуд різних розмірів і форм. Але справжній секрет усіх цих сковорідок антипригарне сапфірне покриття. Воно, наче моя сапфірна каблучка, гарне, але водночас надійне, міцне, не містить первтороктанової кислоти і безпечне. Це добре. Подивимось, як там наша яєшня. Давай спершу подивимось на цю. Поглянь на неї. О, виглядає добре. А як там моя? Ого, як ковзає! Це завдяки якісному сапфірному покриттю. Дивись. Це дуже важко. Спробую витягти. нарешті вийшло. І хто буде це їсти? А що з цією? Теж прилипла. Ого, продовжимо. Що ти задумала? У тебе повна кухня сковорідок. Що ти їси на сніданок? Кекси, ось такі. А ти знаєш, що цей кекс може містити до 600 калорій і майже денну норму жиру. А якщо я лише за 10 хвилин приготую тобі картопляну запіканку з беконом, яка містить вдвічі менше калорій. Не повірю, доки не побачу. Моя сковорідка розігрівається ось тут. Ані краплини олії. Не забув. Ми зберігаємо смак та аромат без жодної краплини олії. Отже, я додаю все для запіканки. А ось тут я. Я Підсмажу ці креветки зі свіжими помідорами та часником. Ось так. Чудово, що вона така глибока. Ця сковорідка універсальна. Використовуйте її як забажаєте, як вок або фритюрницю у приготуванні будь-яких страв. Поговоримо про планування. Бачиш, вони вже приготовлені. Зазвичай я готую більше спагеті, ніж треба. Адже так тобі залишається лише додати їх до сковорідки. А ти впевнена, що ця локшина не прилипне? Мені здається, що так і буде. Ні, цього не буде. А ти любиш лазанью? Хто ж її не любить? Ця лазанья готується на плиті приблизно 15 хвилин. Так швидко додамо подрібнені томати у власному соку, обсмажені цибулю та часник і трохи яловичого фаршу. А тепер ще один маленький секрет: якщо ви приготуєте більше двох кілограмів м'яса, охолодите та поставите у морозильник, то коли б вам не знадобився яловичий фарш, дві чашки замороженого, але вже готового фаршу дадуть вам одну сковорідку яловичого фаршу. Не забувайте, я взяла завчасно приготовані Це точно. Але зараз я використовую суху локшину. Давай додам її прямо всередину. І що не потрібно розігрівати чи варити? Так, ми економимо час. Додаємо, зараз я помішаю, і вона готуватиметься разом із лазаньєю. Чудово. Накриваємо все кришкою. Ось так запіканка вже час перевертати. І я хочу, щоб ти побачив. Вона зовсім не пригоріла. Нічого собі. Зараз я покажу, як перевернути. Відсунеш цю сковорідку. Вона не гаряча, зовсім холодна. А так, її ручки зовсім не нагріваються. А тепер дивись, як просто перевертати запіканку. Просто переміщаєш її на тарілку, а потім перевертаєш. Ось так. Оце так. І зверни увагу, як вона рівномірно підрум'янилася. Виглядає апетитно. Це дійсно апетитно. У мене є трохи збитих яєць. На зверху. Чому б не зекономити калорії? Чудово і бекон, як я і обіцяла. Він вже готовий, тож смажити не потрібно. Зверху додам трохи сиру. Тепер накриємо кришкою, і за чотири хвилини у тебе буде сніданок. А поки все це готується, я приготую швидкі закуски. Гаразд. Я покажу тобі, як готувати кесаділлю. Оскільки це якісне антипригарне покриття. Зараз я покладу сир прямо у сковорідку та розтоплю його. Але ж він прилипне. І коли ти перестанеш повторювати, воно ж прилипне, кеті. З іншим посудом таке неможливо. Знаю, але у нього сапфірне антипригарне покриття. Поглянь на цей сир, він чудово розплавився. Я візьму коржик та покладу його зверху. Трохи поверну. Вона не гаряча. Ти бачиш, я спокійно повертаю її та виходить. Ого, прекрасний розтоплений сир лише за 10 секунд, неймовірно. Для кисаділлі. Трохи цибулі зверху. Тепер просто складемо вдвічі і скажи, чи це не найшвидша закуска, яку ти колись куштував? М -м, смакота. Смачно, так. Гадаю, наші основні страви вже готові. Не можу дочекатись. Почнемо із запіканки. Як бачиш, нічого не прилипло. Оце так. Перекладемо її прямо в тарілку. Ось так. А сковорідка чиста. І скільки вона готувалась? Вісім хвилин більше не їстиму кекси на сніданок. Так перед нами спагеття з креветками. Дуже дуже низькокалорійний та легкий обід, і дуже гарна страва. Лише подивіться, добре перевіримо, як там лазанья. Це одна з моїх улюблених страв. Можна побачити, дивись, ця локшина була сухою. Додам трохи пармезану, його не потрібно багато, тільки для смаку. Додаю та перемішую. Є ще один інгредієнт для справжньої лазаньї це сир рікотта. Так я не додаватиму його всередину, а просто прикрашу ним страву зверху. Він розтопиться та буде таким смачним, не прилипне та не пригорить. Цей посуд просто неймовірний. Можна припуститися помилки під час готування, і ніхто навіть не помітить, бо нічого не пригорить. Саме так спробуєш мою лазанью, тільки не це. А може не треба. Це складна робота, але хтось має її виконувати. Це точно. Давай скуштуй. Спробуємо. Бачиш, як тягнеться? Так Не пересушена, як лазання з духовки. Це смачно, фантастика! Твоя лазанья абсолютно бездоганна, і всього за 15 хвилин я приготувала чотири стейки. Вони приготувались в одній сковороді гриль рівномірно з усіх боків. Вони просмажені, соковиті із золотистою скоринкою, яку ми всі так любимо. Вона утворилася з усіх боків. Вони вийшли ніжними, соковитими і такими смачними, саме такі, як приготовані на грилі. Представляємо Flavorstone – сучасний кухонний посуд, розроблений для того, щоб готувати смачні страви швидко і із задоволенням. Тепер ви можете тушкувати курку прямо на плиті. Приготувати стейки гриль, смажити продукти без масла чи олії, і навіть готувати лазанью без духовки. І все це завдяки передовому досягненню Flavorstone. сапфірному антипригарному покриттю, що запобігає прилипанню: яйця, сир, шоколад, бекон нічого не прилипає до поверхні Flavorstone. Крім того, поверхня Flavorstone рівномірно прогрівається та має чудову теплопровідність. Вона настільки ефективна, що для повного прогрівання вистачає середнього чи повільного вогню. Stone підходить для використання на газових, електричних, керамічних та індукційних плитах. Stone виготовлений згідно з найвищими стандартами якості. Використовуйте універсальну глибоку сковорідку у якості фритюрниці чи вок для приготування різноманітних страв. Глибока сковорідка має кришку із загартованого скла та вентиляційний отвір для виведення надлишкової вологи. Її діаметр 28 см, тож вона більша та глибша за звичайну стандартну сковорідку. Відтепер ви можете готувати. Увати страви для всієї родини з однією сковорідкою. Ви також отримаєте подарунок парову кришку Flavor Stone. Зазвичай вона коштує 150 гривень, а ви отримаєте її безкоштовно. Ми також додамо до набору дві книги з рецептами, які неодмінно сподобаються вашим близьким. Замовляйте популярний набір Flavor Stone прямо зараз і заощаджуйте 300 гривень. Flavor Stone – це справжній помічник для кожної господині. Завдяки антипригарному сапфірному покриттю ви приготуєте корисні домашні страви без використання олії. Сапфірне покриття міцне, надійне та якісне. Тож посуд служитиме вам багато років. І не забувайте, зараз ви можете придбати цей незамінний набір зі знижкою 300 гривень. Поспішайте, кількість товару обмежена? Завдяки сапфірному антипригарному покриттю ваші страви готуватимуться без олії і збережуть свій смак та аромат. І не забувайте зараз, ви можете придбати цей незамінний набір зі знижкою 300 гривень. Поспішайте, кількість товару обмежена. Ми, чи їдять твої діти якісно здорову їжу на сніданок? Я готував вівсянку і подивись. Це схоже на якесь варево. Так, так. Це справді казна що. І якщо ти миєш посуд довше, ніж готуєш, ти користуєшся неправильним посудом. дивись, це вівсянка. Можеш брати дроблену чи цільну зернову, і замість того, щоб готувати на воді, готуй її на знежиреному молоці. Вона густіше та значно краще на смак. А мій маленький секретний інгредієнт це краплина ванілі. Апетитно. Твоїм дітям сподобається. Повір мені, це смачно. А поки все готується, я покажу тобі, як готувати справді швидкий обід. Дістанемо куплене в магазині м'ясо з морозильнику, та трохи розморозимо його в мікрохвильовці у відповідному режимі за дві хвилини. Ти знаєш, що воно значно легше ріжеться, коли заморожене. О. Тож я можу нарізати його дуже дуже тонко, якщо хочу приготувати печеню, але можу і нарізати товсто для медальйону з вирізки. Воно частково розморожене. Саме так. Воно все ще заморожене всередині, так воно значно легше ріжеться. Кладемо у нагріту сковорідку. А решту назад у морозильник. Саме так. У мене у сковорідці купа місця. Можна нагодувати цілу родину з чотирьох осіб. А ці медальйони зі свинини я злегка підрум'яню їх з обох боків. Переді мною стейк, і я поріжу його так само, як і медальйони. І не будемо забувати. Ми готуємо без краплини, жиру чи масла. Тож наше печеня не плаватиме в олії. У сковорідки високі стінки високі стінки дозволяють струшувати. Спочатку додамо цибулю. Добре, коли цибуля смажиться разом з м'ясом. Бачиш, на м'ясі вже з'явилася скоринка. Як швидко кидати її всю. Так, кидаю усю ту моркву. А без олії можна насолоджуватися справжнім смаком їжі. Аромати залишаються в їжі, а не в сковорідці. Додамо зелену квасолю. Ого, це корисно. Добре. Залишимо його на пару хвилин. А зараз повернімося до наших медальйонів. Вони вже мають добре підсмажитися з одного боку. Вони вже не півготові. Свинина дуже універсальне м'ясо, яке досить швидко готується. Рівномірно просмажені. Хіба не краса? Дивись, це швидка, проста страва. Додам трохи яблук і трохи моркви для кольору. Оце так. Та трохи коричневого цукру, щоб утворилося щось на зразок глазурі. А зверху я додам трохи яблучного соку. Він вкриє сковорідку та трохи зволожить їх. І побачиш, це буде смачно. Подивіться на це. Флейвор Стоун виконує всю роботу. Пам'ятаєш, ми готували вівсяну кашу з ваніллю на молоці замість звичайної води. І я б хотіла подати її у цій чашці, адже це фактично десерт. Знаєш, воно готувалося навіть трішки довше ніж мало б, і як бачиш, до стінок абсолютно нічого не прилипло. Я готуватиму це, бо посуд легко мити. Після того як скуштуєш точно готуватимеш. Додати до твоєї порції трохи джему. Ти любиш чорницю чи ягідне асорті? Чорницю. Гаразд. Хочу, щоб ти вже нарешті скуштував. Обережно воно ще гаряче. Не опечись? М -м, чудово, моїм дітям це сподобається. Саме так і буде? Супер. Поглянемо на нашу свинячу вирізку. Бачиш, що сталося? Яблучний сік і коричневий цукор утворили неперевершену глазур, чудово ароматне м'ясо з яблуками та морквою. Моя родина любить смажений рис. Ти не уявляєш, як легко його можна готувати? Я додала до рису трохи бекону та соєвого соусу. Можна трохи овочів за бажанням, виходить супершвидкий, суперлегкий. Ого, а можна мені трохи? Недорогий гарнір до будь-яких страв. Кеті, я в захваті. Дивись, що ми маємо. У нас є м'ясо та ціла купа овочів. Саме таким поживним і корисним і має бути ваш раціон. Яке м'яке, навіть не потрібен ніж. Смакота. Так, добре. А тепер до печені. Ще трохи перемішаю, і у нас один стейк, а ми нагодуємо цілу родину смачні овочі і трохи м'яса. Просто смакота. Смачні страви приготовані на посуді з сапфірним покриттям, до якого гарантовано нічого не прилипає. Представляємо флейверстоун. Тепер ви можете тушкувати курку прямо на плиті, приготувати стейки гриль, смажити продукти без масла чи олії, і навіть готувати лазанью без духовки. І все це завдяки передовому досягненню флейверстоун, сапфірному антипригарному покриттю, що запобігає прилипанню та зберігає смак і аромат страви. Яйця, сир, шоколад, бекон нічого не прилипає до поверхні Flavor Stone. Крім того, поверхня Flavor Stone рівномірно прогрівається та має чудову теплопровідність. Вона настільки ефективна, що для повного прогрівання вистачає середнього чи повільного вогню. Flavor Stone підходить для використання на газових. Електричних, керамічних та індукційних плитах Stone виготовлений згідно з найвищими стандартами якості. Використовуйте універсальну глибоку сковорідку у якості фритюрниці чи вок для приготування різноманітних страв. Глибока сковорідка має кришку із загартованого скла та вентиляційний отвір для виведення надлишкової вологи. Її діаметр 28 см, Тож вона більша та глибша за звичайну стандартну сковорідку. Відтепер ви можете готувати страви для всієї родини з однією сковорідкою. Ви також отримаєте подарунок парову кришку Flavor Stone. Зазвичай вона коштує 150 гривень, а ви отримаєте її безкоштовно. Ми також додамо до набору дві книги з рецептами, які неодмінно сподобаються вашим близьким. Замовляйте популярний набір Flavor Stone прямо зараз і заощаджуйте 300 гривень. Flavor Stone – це справжній помічник для кожної господині. Завдяки антипригарному сапфірному покриттю ви приготуєте корисні домашні страви без використання олії. Сапфірне покриття міцне, надійне та якісне. Тож посуд служитиме вам багато років. І не забувайте. Зараз ви можете придбати цей незамінний набір зі знижкою 300 гривень. Поспішайте, кількість товару обмежена. Завдяки сапфірному антипригарному покриттю ваші страви готуватимуться без олії і збережуть свій смак та аромат. І не забувайте. Зараз ви можете придбати цей незамінний набір зі знижкою 300 гривень. Поспішайте, кількість товару обмежена.